Усім привіт! Я зібрався розбирати ось такий чайник. Ну, думаю, заодно і відео зніму, так сказати. Дивіться, що з ним. Ось така картина. Хтось, скоріш за все, вмикнув його в мережу без води. Ось вообще красота. Щось чваркнуло. І давайте почнемо його розбирати, що тягнути час. Так, почнемо з кришки. Щоб зняти кришку, беремо звичайну плоску викрутку, потім піддягаємо ось тут між кріпленням і просто видавлюємо таким чином вгору. Ось так, хоп. І кришка знялась. І розпалась, бо тут немає пружини. Це я не удивляюсь. Так. Тепер відкручуємо ось ці два шурупчика ржавих. Так, відкручуємо їх. Так, перший. Ні, це я сюди будемо класти, бо я все одно, я все одно буду чайник переворачувати, так що. Так, відкручуємо другий. Потім переворачуємо чайник і відкручуємо ще ось цей шурупчик. Ось тут. Відкручуємо його. Є. Ось це нам ще знадобиться. На запчастини піде. Відкручуємо кнопку. Беремо плоскогубці і ви-, видьоргуємо провідочки. Дивимось на кнопку. Зараз стан жахливий. На утіль. Так, далі відкручуємо раз, два.
Шурупчики заберемо, а кришку викидаємо. Так, тепер відкручуємо. Раз, два, три. Поїхали. Так, перший є. Другий крутимо. І третій. Так, падай. На утіль. Так, тепер беремо головку, посуйся, п'ять і п'ять і відкручуємо ось ці гаєчки. Раз, два, три. Так, це теж забираю. Ці гаєчки теж забираю. Вони мені знадобляться для інших чайників. Так, тепер плоскогубці беремо і від'єднуємо. Дроти теж заберу. Так, дивимось, що у нас по контактній групі. Контакти чудові. Можна і забрати. Так, і виймаю провідочки, що залишились. Все, чайник розібраний. Дякую, що подивились моє відео.